Вітаю, друзі! Сумні часи. Потри патріота і побачиш мародера. Для вивчення пінгвінів в Антарктиці виділили одинадцять мільйонів доларів. Кошти підуть Національному антарктичному науковому центру під керівництвом Євгена Дикого. Пам'ятаєте того Дикого такий, хоч пацюків об морду бий, який закликав зачистити села на Західній Україні, стріляти ухилянтів, там, де проти Т Ц К всіх бити, крушити. Ну, от такий от набалакав на одинадцять мільйонів доларів. Ну, якщо подивитись перелік закупівель на цю суму, то серед них вино, шампусик, червона ікра, набір е, професійних дротиків для гри в дартс, ну і багато інших смаколиків та нікому в Антарктиді не потрібних речей, але потрібних для розваг. Псевдопатріота. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!